Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Чи є в тебе знайомі, які сліпо впевнені у своїй правоті? Що їм не кажи, як не намагайся переконати, вони не слухатимуть і будуть не просто наполягати на своєму, але й нав'язувати власну думку іншим. Можливо, тобі ця ситуація знайома. Але що ж буде, якщо людина з таким характером опиниться на вершині влади? Важко навіть уявити наслідки. Привіт! Мене звуть Богдан Грушецький, я вчитель історії та міжнародних відносин. Сьогодні дізнаємося про те, як непоступливість однієї людини може принести страшні руйнування не лише країні, але й цілому континенту. А точніше, як релігійний фанатизм імператора Фердинанда Другого став причиною найкривавішого конфлікту раннього нового часу – Тридцятилітньої війни тисяча шістсот вісімнадцятого – тисяча шістсот сорок восьмого років. Європа на початку сімнадцятого століття перебувала в дуже неспокійному стані. Вона лишалася ідейно розколотою, адже протягом ста років тривало протистояння протестантів і католиків. У більшості європейських держав суспільство розділилося навпіл. Одна половина визнавала релігійну владу Папи Римського, друга була прихильною до реформації та вважала, що накопичення багатств католицькою церквою суперечить біблійним ідеалам про скромність і невибагливість. Зрештою, на вимогу прихильників реформації, величезні масиви земель, які колись були у власності католицької церкви, були секуляризовані, тобто офіційно перейшли у державну власність. Здавалося, що запеклість цієї боротьби трохи спала в другій половині шістнадцятого сторіччя, коли різні сторони почали шукати можливості мирного співіснування. Наприклад, у Франції король Генріх четвертий видав Нантський едикт про віротерпимість, а шляхта Речі Посполитої ухвалила Варшавську конфедерацію, яка проголошувала релігійну толерантність у державі. Та найважливішим документом був Аугсбурзький договір тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Він визнав і католицизм, і лютеранство двома офіційними конфесіями Священної Римської імперії та запровадив принцип «чия влада, того й віра». Але й у цього договору були недоліки. Наприклад, що робити, якщо правитель належить до однієї релігії, а його піддані до іншої?
Та навіть після всіх домовленостей недовіра нікуди не зникла. Щойно випадала нагода, сторони намагалися завдати удару супротивнику. Жахливим прикладом стала Варфоломіївська ніч у Франції. Це було масове вбивство протестантів-гугенотів у тисяча п'ятсот сімдесят другому році, яке здійснили католики за підтримки королівської влади. Окрім релігійної напруженості, іншою проблемою була політична напруженість між різними країнами. Серед монархічних родин однозначну перевагу мала династія Габсбургів. Іспанська гілка династії володіла найбільшою колоніальною імперією у світі, яка простягалася далеко у новий світ, на землі обидвох Америк, і забезпечувала шалені прибутки. А австрійська гілка династії мала найбільший вплив у Центральній Європі, міцно закріпивши за собою титул імператора Священної Римської імперії, а також корони двох важливих держав – Угорщини та Чехії. Маючи таку силу, династія Габсбургів постійно втручалася у справи різних європейських країн і мріяла про панування на континенті. Найбільшою мірою усі європейські суперечності відбивалися саме на долі Священної Римської імперії, найбільшої за розмірами держави, адже тоді вона об'єднувала землі таких сучасних країн, як Німеччина, Австрія, Чехія, Нідерланди та Бельгія. Водночас ця держава була роздробленою на більші та менші феодальні володіння, а імператор не успадковував автоматично владу від свого попередника. Його мали обрати сім найбільших феодалів. Однак ще з середини п'ятнадцятого століття стало традицією обирати імператором представника з династії Габсбургів. А в релігійному сенсі Священна Римська імперія була Європою в мініатюрі. На півночі домінували протестанти – лютерани та кальвіністи. На півдні чисельна перевага лишалася за католиками. Тут активно проводилися заходи контрреформації. Найбільша увага була прикута до розташованої на сході імперії Чехії. Більшість населення там вже давно сповідувала протестантизм, однак влада належала ревним католикам Габсбургам. До релігійного протистояння додавалися національні суперечності, адже чехам доводилося боронити свою культуру від потужних німецьких впливів. Тож не дивно, що саме події в Чехії стали початком тридцятилітньої війни.
Можливо, тобі вже доводилося бачити на історичних прикладах, як негаразди та суперечності можуть існувати століттями, однак далеко не завжди перетворюватися у відкрите протистояння. Для того, щоб люди взяли в руки зброю, завжди потрібен привід. Такий привід для початку тридцятилітньої війни з'явився у тисяча шістсот вісімнадцятому році і був пов'язаний зі зміною правителя Священної Римської імперії. Старий імператор Матвій вже перебував на смертному одрі. Він мав заслужений авторитет серед підданих, оскільки намагався підтримувати міжконфесійний мир і спокій у своїх володіннях. Та Матвій не мав власних дітей, тож спадкоємцем мав стати його двоюрідний брат Фердинанд, людина із зовсім іншим характером. Фанатичний католик, вихований орденом єзуїтів, він вірив у свою особливу місію – викорінити протестантизм і відновити релігійну владу Папи Римського над Європою. Вже з молодих років Фердинанд відзначався нетерпимістю до іновірців. Наприклад, примусив усіх протестантів у своїх особистих володіннях знову стати католиками. А хто не виконав цей наказ, тих вигнав з країни. І тепер ця людина мала успадкувати володіння толерантного Матвія. Чеські протестанти вирішили не чекати, поки їх виженуть з їхньої рідної країни, а організувати повстання. Аби висловити своє незадоволення, вони використали улюблений спосіб протесту – викинули з вікна трьох імператорських посланців. Досвід вже був. Так само вони вчинили на двісті років раніше, коли розпочали гуситські війни. Подія увійшла в історію як чергова празька дефенестрація, тобто жбурляння когось з вікна, і стала точкою відліку тридцятилітньої війни. Обидві сторони почали накопичувати сили для рішучого зіткнення. Чехи звернулися за допомогою до німецьких і угорських протестантів, а союзниками Фердинанда стали католицькі князі Священної Римської імперії, завдяки яким він таки був обраний новим імператором по смерті Матвія. Також фінансову підтримку Фердинанду надали іспанські Габсбурги. Звертався він і до свого польського колеги Сигізмунда третього, такого ж ревного католика. Але Річ Посполита не змогла прислати свою армію, адже назрівав конфлікт з Османською імперією. Натомість поляки дозволили найняти кілька тисяч досвідчених українських козаків на допомогу імператору. Ось так українці опинилися у вирі подій тридцятилітньої війни.
Вирішальною подією на першому етапі війни стала битва тисяча шістсот двадцятого року під Білою горою, неподалік від чеської столиці Праги. Українські козаки зіграли свою роль у перемозі Габсбургів. А чеські протестанти були вщент розгромлені та масово тікали за кордон, а саму Чехію окупували католицькі війська. Так імператор Фердинанд другий силою об'єднав усі володіння Габсбургів, а Чехія втратила свою державність на триста років. Та чи означала битва під Білою горою завершення війни? Зовсім ні. Імператорська армія не зупинилася в Чехії, а відправилася силою карати німецьких князів-протестантів, які допомагали чехам у повстанні. Фердинанд другий видав едикт про реституцію, згідно з яким, всупереч законодавству окремих німецьких земель, католицькій церкві поверталося усе її колишнє майно. У своїх мріях імператор вже бачив, як виконає своє заповітне бажання та повністю знищить реформацію. Посилення Габсбургів змусило занервувати інші держави Європи. Північні протестантські країни – Данія, Швеція, Англія – прагнули врятувати своїх німецьких одновірців від цілковитого розгрому. Тому вони почали відправляти до Німеччини свої війська. Особливо відзначився шведський король Густав Адольф. Неперевершений полководець, він наніс кілька серйозних поразок армії Фердинанда другого та зупинив її тотальний наступ до Балтійського моря. Неочікуваним фінансовим спонсором протестантських країн, а потім і їх військовим союзником стала католицька Франція. Ба більше, головним героєм тридцятилітньої війни, що врятував протестантів від поразки, став католицький кардинал, голова французького уряду Арман Жан де Рішельє. Рішельє був незвичним політиком для того часу. На перше місце він ставив інтереси держави, а не релігії. Він чудово розумів, що перемога Габсбургів означатиме політичну катастрофу для Франції, адже тоді вона буде затиснута з усіх боків своїми головними суперниками. Тож кардинал доклав усіх зусиль, щоб за будь-яку ціну зберегти баланс сил у Європі та не допустити домінування лише однієї династії.
Приклад Франції показав, що війна конфесій все більше перетворювалася на війну держав. Та й поступово до конфлікту виявилися втягнуті всі європейські країни, прямо чи опосередковано. У тисяча шістсот тридцятих роках війна точилася вже по всьому континенту, не лише в Німеччині, але й на Піренейському півострові, в Північній Італії та в Нідерландах. Ба більше, тридцятилітня війна почала претендувати на статус світової, адже навіть у таких екзотичних країнах, як Бразилія, Південна Африка та Індія, відбувалася запекла боротьба між католиками-португальцями та протестантами-голландцями. Але жодна зі сторін не могла здобути вагомої переваги. Втрати й руйнування ставали все страшнішими. Гірше стихійного лиха для простих німців стала стотисячна католицька армія на чолі з воєначальником Альбрехтом фон Валенштайном. Через те, що імператор Фердинанд не мав грошей на утримання армії, він дозволив солдатам-найманцям грабувати власне населення. Стали нормою ситуації, коли масово вбивали не лише полонених солдатів ворожих армій, але й мирних жителів лише за те, що вони належали до іншої релігійної конфесії. Буквально тридцять років нескінченних бойових дій винищили майже половину населення Священної Римської імперії. Величезними були втрати й інших держав. Тисячі мирних мешканців вирішили за краще втекти до Америки, якомога далі від війни. Врешті-решт, європейські лідери зрозуміли, що настав час зупинитися. Інакше вся Європа могла перетворитися на пустку. Наскільки масштабною була тридцятилітня війна, настільки ж разючими стали переговори про її завершення. Вони тривали протягом аж п'яти років на території Вестфалії, однієї з німецьких земель. Такого Європа ще не бачила. Понад сто різноманітних делегацій зустрічалися та вели переговори. Саме у Вестфалії у сімнадцятому столітті сформувалися уявлення про дипломатію, її принципи та правила. Хоча умови для миру переважно формували на полі бою, але умілі дипломати могли скоригувати остаточні положення угоди на користь своєї країни. Нарешті у тисяча шістсот сорок восьмому році мирні договори були укладені. Фактично, вони зафіксували те становище, яке сформувалося в Європі наприкінці війни.
Найбільше вигід отримали Франція та Швеція. Вони розширили свої володіння на сусідні землі, а крім того отримали офіційне право втручатися у справи Священної Римської імперії під приводом збереження її устрою. Натомість для Габсбургів підписання Вестфальського миру означало крах їхніх мрій про домінування в Європі. Іспанська гілка династії остаточно визнала незалежність Нідерландів. Австрійські Габсбурги були змушені погодитися з правом князів Священної Римської імперії вільно обирати свою релігію та відновити аугсбурзький принцип «чия влада, того й віра». Вплив династії на континенті в цілому почав слабшати, а на перше місце у європейських справах вийшла Франція, насамперед завдяки своєму талановитому кардиналу Рішельє. Єдиною втіхою Габсбургів стало хіба те, що їм вдалося зберегти свою владу над бунтівними Чехією й Угорщиною та остаточно викорінити звідти протестантизм. А от імператор Фердинанд другий не побачив фінал того страшного конфлікту, який він почав. Фердинанд помер в розпал війни. Питаннями миру довелося займатися його сину та наступнику, теж, до речі, Фердинанду, але вже третьому. Як бачиш, якщо людина є нетерпимою до чужих переконань, нехтує інтересами інших і не цінує життя людей, то проти такої людини можуть об'єднатися всі. У випадку тридцятилітньої війни кардинал Рішельє підтримав протестантських правителів проти впертого та зарозумілого імператора. Хоча й імператор, і Рішельє обидва були католиками. А втім, я, вчитель історії Богдан Грушецький, бажаю, щоб у житті всі суперечки вдавалося розв'язати дипломатичним шляхом. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.